Майже 80% людей дивляться мене без підписки. Народ, давайте підписуйтеся, бо доб'ємо 1000 підписчиків разом. Всім привіт! Ми продовжуємо проходження «Козаки знову війна». Ну і на цей раз у нас місія «Ціна Союзу». В цій місії ви будете грати за Данію, ваш союзник місто П'ємонта. Ваші вороги Прусія і Іспанія. Бої дії будуть проходити на Середземномор'ї. Ваша ціль підтримувати п'ємонтські міста, п'ємонтське місто, напевно, точніше буде, провіантом і повністю знищивши ворогів. Ну що ж, запускаємо місію, але перед тим дещо хочу зробити одну ремарочку. Ось. Я зараз стрімлю метро. Ось, я побачив, що метро взагалі нікому не потрібне. Так що я думаю десь дострімити метро і починати стрімити якусь інакшу гру. Можете в коментарях написати, яку гру. У мене поки що два такі фаворити: це Hearts of Iron 4 або Stronghold HD оригінальний, не Definitive Edition. Тобто, в принципі, можна щось одне з цього вибрати. Не знаю, інші ігри чи буду стрімити. Думав, що може Європу Універсал 4, але я в неї так собі граю. В принципі, мені ще пропонували зараз Age of History 3, якщо не помиляюся, чи 2. Можна її буде пробувати стрімити, заодно навчуся грати. Ну що ж, в принципі, переходимо вже до місії. Так, вам, як правителю датського села, треба підтримати п'ємонтське місто провізій, інакше місто загине від голоду. Необхідно періодично відправляти обози з провіантом союзнику через ворожі території. Для формування обоза необхідно 10 тисяч їжі. Так, стоять, зразу на паузу. Так, погнав сюди. Ви зразу сюди. Так. Далі сюди швиденько. Сюди. Ще давайте їдь ліпше на дерево. Так, золото. Золото. Так, давайте залізо.
Так, давайте розкидаємо по чуть-чуть. Так, продовжуємо займати шахту. Так. Так, відтягуємо сюди. Будемо прокачуємо по чуть-чуть золоті шахти. Так, я щось тут прохлопав. Тут ж мав бути якийсь з наших вже дійти. Так, сюди. А, він підірвався на шахті, ясно. Давай, давай швидше сюди, підірвай. Ух ти ж зараза. Або ні, ще можемо щось утворити. Вийде, хлопців. Так, давайте, давайте. Ще давайте так, тут треба трохи чуть-чуть акуратніше, може не отак нагло десь сюди вліпити.
Давайте продовжуємо займати шахти. Треба буде заліза дуже багато зараз. Так, і далі на їжу. Ну, а ми можемо там з другої нації якийсь є толк, та є, до речі, в другій нації толк. Блін, що офіцер кудись пішов? А чого то він не йде, той купець? Щось я другий раз граю, і другий раз цей купець не зрозуміло куди йде. Давайте скидаємо трохи їх. Давайте ви відступіть ліпше. Трохи щось побіндили. О, П'ємон, бачу, вже йде.
До речі, дуже непогано, якщо ми зараз матимемо другу націю. В принципі, то вже дуже гарно. Ми зараз тут би дипломатичний центр зробити третій. Блін, ми не зробимо його тут. Стрілків у нас мало. Добре, давайте по чуть-чуть будемо всуватися вниз. Так, продовжуємо прокачувати шахти наші. Так. У мене є один підписчик, він обожнює пікінерів 17 століття, мені здається, він буде дуже щасливий. Я не знаю, якось не дуже люблю пікінерів. Хоча, мені здається, я просто переграв треті козаки, а там як всі роблять. Там просто беруть 15 хвилин миру, там просто всі спамлять з мушкетерами. Все якось там, не знаю, пікуй не дуже сильно грають. Хоча досі є пікуй. Але через Ніколасона, ну, напевно, як через Ніколасона. Завдяки Ніколасону канал Крепость Козаки 3 зараз купа народу грає якраз через фортеці. Пам'ятаю, якийсь був період, що тільки ті фортеці робили, то там піка не дуже та й була потрібна. Там просто всі забудовуються тими стінками. Та я теж навіть пробував через стінки грати. Але я так собі з людьми граю. Так, ну, в принципі, я не знаю. Давайте попробуємо бот сформувати нашому тому союзнику. Да. Я точно я не читав вам це повідомлення. Бо я ще другий раз пробую. Першу спробу я вирізав обов'язково. О, так. Бажаєте сформувати обоз провізії 10 тисяч їжі. Та далі обоз необхідно доставити в центр міста союзника на площу до клумби закрити. Давайте, в принципі. Ну, ворогу ми і так дали непогано поза вуха. Я думаю, вони і так спокійно дійдуть. Так, в принципі, ми його так рейдимо по чуть-чуть знищили. Речі, правда, у нас всі драгуни кудись пропали. Давайте ми наймемо чуть-чуть драгунів і чуть-чуть січових козаків. Так, на всякий випадок. Так, ну я думаю, руса ми розтовкли. Хіба я там не знаю, у нього ще десь є якісь селяни. Зараз походимо, подивимося, що у нього тут є. Так, зараз Ctrl-Alt-A. Так, обозу по чуть-чуть йдуть. Йдуть ніби таким нормальним маршрутом.
Угу. Так. О, якраз, до речі, добре, що вони тут попри море йдуть. Він тут любить. Бо бот любить робити ті, як його, порти, якщо є можливість. Ось. У мене, до речі, за кадром якраз пробу зробити порт був. До речі, треба піку далі прокачати. Ну, економічно це жахлива місія. Я навіть толком другий міський центр не побудував. Так давайте ви не йдіть різатися з усіма, ким попало. Ліпше отако йдіть. Пробуйте селян тут чуть-чуть тут постріляти. Я всіх злив. А ти що тут один робиш? Давайте ми його на все. Ще я не знаю, давайте вже наїде в атаку. До речі, так, так. До речі, непогано, що він власні будинки тут спалює, він тратить на той час. Так, до речі, я ж так хотів зробити. До речі, де тут якийсь камінь, там не знаю. Давайте тут о, бо камінь є. То трохи ми його будемо добувати. Бо якось я камні взагалі не видобуваю. Так, докачуємо захист. Так, кірасу. На кірасу не вистачає трохи ресурсів, зараз наміняємо. Ще як трохи більше не вистачає. Вже би мало вистачати. Беремо кірасу. Так, кіраса у нас є. Золото 2900, їжа. Добре, ви вже там дійшли? Бо якось я не бачу ні повідомлення, нічого. Добре, давайте на всякий випадок. Так, ну ніби він не вмирає. Давайте на всякий випадок ми йому ще раз відправимо ті бози.
Так, давайте візьмемо аптечку. Образно я її так називаю. Як вона взагалі по-мудрому називається. Так, розвиток медицини. Давайте зараз будемо прожимати. Вона зараз тут йдуть дуже сильні бойові дії. А так ми будемо хоча б трохи їх хілити. Так. Все, перемога. На цьому все. Всім па-па, підписуйтесь на канал і ставте лайки.